Всім привіт у новому відео, всім привіт з Зари. Відправляюся на пошуки новиночок і одразу бачу класне, класне пальто, класні сумочки. Сумочки в чорному кольорі. Ще є додатковий ремінчик і ціна тисяча чотириста гривень. Ось така манюня. Дуже люблю бренд Zara і багато хто з нас любить. Яке класне картате пальто, довжелезне, якісь козаки чоботи є. Подивіться на це пальто. Поєднання гірчичного, чорного, а такий гірчичний до бежевого. І ціна три триста, правда, сто відсотків поліестер, розмірна сітка до двох ікс ель. Ну, красиве пальто. Просто подивіться, яке воно класне. От таке воно довжелезне досить. Прямого крою, плечі приспущені, таке трішки оверсайз. Я зараз зрозумію, чи оверсайз. Так, тому що я дивлюся в розмірі ікс ес. Така хороша атмосфера завжди в Зарі. Аромат, вони ходять і розбризкують а, якийсь аромат ароматизатором. Такий приємний аромат. дві двісті джинси. Так, джемпери появилися базові. Просто буквально пару днів не було, і вже скільки новинок багато класних. В біломолочному кольорі з гудзичками акцентними. дев'ятсот п'ятдесят гривень і в складі поліестер, віскоза і еластан. Ось такий трикотаж, це не в'язка, трикотаж в рубчик. Ось, дивляться чоботи всі яростно. Так, поруч ще футболочка коричнева. Футболки це круглий рік. Купляють вісімсот п'ятдесят гривень. Ви в приміщенні роздягаєтеся, вам тепло, ви по хаті носите, ви живете в теплій країні, ви летите в теплу країну. Тобто футболка – це такий розхідний матеріал називають. Так, що таке синього кольору? Просто кобальтово-синій і красивий. Це блуза. Ось така. А, виріз закритий. Вона з драпіровкою по боках, з гудзичками маленькими. тисяча чотириста гривень, модал і поліестер. Модал – це різновидність віскози. Ну і ці чоботи, раз їх так роздивляються, подивимося і ми. На вигляд це шкірзам. На вигляд, але я буду дивитися зараз, яка якість. Так, це шкірзам дві шістсот. І ще такий в бордовому кольорі, але це вже інші підбори, вищі. Красивий бордовий колір до якогось такого шоколадного навіть. Це теж на вигляд шкірзам. І ціна три тисячі гривень.
В бежевому кольорі, бежево-золотистий, з люрексовою ниткою і з брошкою. Ось так. Брошка нагадує натуральний янтар. Блуза. ікс ес розмір, все оверсайз у Zara, тисяча чотириста гривень. Текстильні сумочки. Є ще довгий ремінчик, тисяча чотириста гривень. Так, сподобався такий кардиганчик з хутром понизу. Манжети рукавів теж з хутром. Застібається на кнопочки в шоколадному кольорі. Ось така красота. тисяча дев'ятсот гривень і в складі акрил, поліамід і п'ять відсотків шерсті. Ну і сподобалося поруч пальто прямого крою з паском. Ціна чотири вісімсот і в складі аж сорок дев'ять відсотків шерсті. Непоганий темно-синій колір, такий до чорного, як падає світло. Можна зробити висновок, що колір чорний з таким синім підтоном. Є пасочок, пальто сподобалося досить. Елегантне, класне, довге і майже половину шерсті є. Ще чоботи дивилися, я бачу, дивляться ось такі чоботи. І це натуральна замша на вигляд. Ось такі. З пряжечкою, досить зручні, правда, вони без застібки, одягати їх, взувати через халяву. Ціна чотири аж триста, чотири триста і верх шкіра. Взуття зимового багато, це європейська зима, без підкладки в основному, якби без якогось там хутра, як сподіваються, що з цегейкою буде, то таке, мабуть, не знайдеш. Цю шубку, цей жакет я вже показувала в іншому моєму відео. Такий пухнастик завжди хочеться розглядати. М'якусінький, з золотою ниточкою, широкі рукавчики. Нагадаю ціну, хто не бачив, дві шістсот. Так, а тут жилет елегантний, ремінчик під рептилію з тисненням. Просто елегантний жилет, який можна носити по голому тілі, а можна брати якусь, напевне, блузу, сорочку або водолазку. тисяча дев'ятсот гривень, віскоза, поліестер і еластан. В'язаний кардиган в кольорі моко з кишеньками. Гузички обтягнуті ж таким в'язаним матеріалом. На вигляд досить теплесенький. До ікс ель розмір тисяча шістсот гривень, у складі вісім відсотків шерсті.
Джинсова жилетка. Ще є штани, ще є джинси, це костюм. тисяча дев'ятсот гривень, такий жилет, п'ятдесят вісім котону і сорок два поліестеру з ремінцем. Вже одягли зразу по блузі зеленій. А ще є джинси. Ось такі прямі з стрілками, тисяча дев'ятсот гривень. А разом з цим жилетом можна купити і буде цілий джинсовий костюм. Зелена блуза аж ніяк не підходить під той жилет, бо вона зовсім іншої моделі, така нарядненька, має рюші понизу, тисяча чотириста гривень. Якби ті рюші не видно під жилетом ніяк, там більш під жилет щось береться таке, якби пряменьке, але точно не таку блузу. Ну, можливо, хтось так помилково повісив. Бежевий тренч, без підкладки, і ще такий джемпер є класненький. Ось так він підшитий іншою в'язкою. Тренч коштує три триста п'ятдесят сім котону, це ціна тренчу. І він непоганої якості досить, лише що немає підкладки. Є поясочок, якби він досить довгий. А джемпер тисяча шістсот, акрил, поліестер і шістнадцять відсотків є шерсті. Ось такий джемпер. Сірий з молочно-кремовим. Ще такий в'язаний кардиган, але я бачу, що він вже закашлачений чуть-чуть, якщо от під світлом стати. Можливо, це минулорічна модель, що десь на складах було. Ано можна взяти і от інші не мають такого. тисяча шістсот гривень, акрил, поліестер, сім відсотків шерсті. Є речі, звичайно, будуть якісні, а цей кардиганчик, як на мій погляд, він не дуже якісний. Які красиві чоботи, щось вже валяється. Кофточка валяється. Ось такі чоботи. На вигляд натуральна замша, широкі халяви, а підбори такі тонесенькі, навіть не чарочка, а навіть не знаю, як їх назвати. Но дуже класні. Такий верблюжий колір, колір піска. Є знак шкіри. сто вісімдесят доларів, а в гривнях це чотири тисячі вісімсот. Красиві чоботи. Ось така шубка штучного хутра дві тисячі шістсот, шубка бомбер.
Підійдіть, будь ласка, на авторизацію на жіночу касу.
Підігнуті рукавчики отут з гумкою і понизу.
Дякую.
Така модненька модель. І застібається на блискавку. Нагадує візуально норочку. Ще такі парки. Добротна, з синтепоном, оливковий колір, три триста. Капюшончик з хутром, його можна розсунути і буде такий комір. Комір буде з хутром. Яскравий червоний колір, джемпер яскравий досить.
Підійдіть, будь ласка, на авторизацію на жіночу касу. Дякую.
тисяча шістсот гривень, в складі акрил, поліестер і сім відсотків шерсті. Є в сірих кольорах, в білих, в бежевих і в такому кольорі шартрез. А ще такий світшот, оверсайз, дивлюся в розмірі М, з вишивкою, о, з такою стрічкою, з іншої тканини тисяча чотириста гривень, котон з поліестер і з баєчкою всередині. Дуже класненький, м'якусенький. Рекомендую, стильненький. Багато є жакетів. А в цьому завозі, в цих новинках дві тисячі шістсот і п'ятдесят чотири відсотки шерсті, що непогано. В таку ялиночку, базовий відтінок і якісно пошитий цей жакет або піджак, правильно кажуть, що казати жакет, але, на мою думку, просто так хтось один придумав е, зараз, бо завжди говорили піджак на такі тепліші, а жакет – це а, якби верхній одяг без гудзиків, без застібки, якщо вже так глибоко копати, але все рівно почнуть писати, що жіночим є жакет, а чоловічим є піджак, хоча я вважаю, що це надумано якимось одним модельєром, бо раніше це завжди був піджак, а тепер вже стало, що це жакет. Так, ось такий ще на один гудзик. Це, по-моєму, такий самий, але мені тут колір і якість чомусь краще трішки сподобалося. Непогано. дві тисячі шістсот. Теж така сама якість. Теж така сама якість, але е, якби пошиття мені краще сподобалося. Класичні штани з ремінчиком. Півтори тисячі гривень, поліестер, віскоза, еластан. Трішки нагадують, як джинс. Візуально, коли підходиш, то бачиш, що це костюмна тканина з витичками від пояса йде, додає таких, а, додає об'єму бедрам.
Вони трішечки навіть завужені донизу. Якість непогана досить. Валяються собі кардигани легкої в'язки тисяча чотириста гривень, у складі є чотири відсотки шерсті. На довгий рукавчик і в кольорі шартрез теж є така сама модель і така сама ціна. Сумочка в кольорі тофі тисяча шістсот гривень. Це шкірзам. Непогано. Ось така. З таким а, коротким ремінчиком і всередині є довгий ремінчик. Застібається на металеву пряжку і ще в кольорі як бордо, ось так. Непогано. Який красивий браслет. Тут і пташка, і різні камінчики. І він такий масивний, металевий, красивий. А, на пружинці, щоб його відкрити, дев'ятсот п'ятдесят гривень. Це цинк, смола і залізо. Непогано. Ще в новинках такі сердечка, сережки з металу вісімсот п'ятдесят гривень. Хочеться чогось яскравого, такого принтового, як літом, а дуже багато всього однотонного, вже темнішого, більш базового. тисяча дев'ятсот гривень, акрил, поліамід і шерсть п'ять відсотків. Худі в'язане. На вигляд взагалі таке, як шерсть, досить товстеньке, але там шерсті досить мало. Це жіночий відділ, це жіночий таке оверсайз худі, капюшончик стягується. В'язане тисяча дев'ятсот гривень. Джемпер з сорочкою. Вкорочений джемпер, рукавчики реглан, а сорочка коштує тисячу чотириста гривень, сто відсотків котон, і тисячу п'ятсот коштує нашого українського бренду Голді сорочка. А там склад поліестер і котон. Тобто в Зарі можна вважати, що навіть дешевше деякі позиції. А ось джемпер. А просто сорочка там не вразила по ціні і якості. А, бо там поліестер, а тут котон сто відсотків півтори тисячі гривень, акрил, поліестер шість відсотків вовни. Ось такий рукавчик реглан, і рукав якийсь такий трішки навіть довговатий, а сам джемпер вкорочений. Сумочки бордо великого формату з блискавкою. Ось така. На кожний день, сказали дівчата, які мимо проходили, тисячу дев'ятсот гривень, це шкірзам. А ще мені сподобалися ось такі жилетки без рукавки, з бантом. Чи я би таке носила? Я ні, але візуально подивитися цікаво, що бренди пропонують і що люди купляють. тисяча двісті гривень, акрил, поліестер і шість відсотків шерсті. Ось так.
Ось такі були новиночки в брендові Zara. Ще цей джемпер в червоному кольорі досить непоганий. Я вже, по-моєму, його показувала. тисяча дев'ятсот гривень, п'ятнадцять відсотків шерсті присутньо. Всім до зустрічі у новому відео. Чекаю вас в коментарях.